Вітаю! Мене звати Андрій Мельник, я експерт галузевої групи «Фармацевтика» компанії «Хімлаборреактив». Сьогодні я продемонструю вам унікальне рішення, яке допоможе розробити ідеальний фармацевтичний препарат і зекономити мільйони гривень на сировині за рахунок симуляції масштабного виробництва в умовах лабораторії. Pharmag – це міні-завод, який з мінімальним об'ємом сировини допомагає розробити широкий спектр фармацевтичних препаратів від таблеток до місцевих лікарських форм. Це здійснюється за допомогою різних насадок для подрібнення, змішування, гомогенізування, дозування та гранулювання. Перейдемо до огляду насадок.
Для розробки мазей, кремів та інших в'язких матеріалів використовуємо прилад для дозування та наповнення мазей FMO. За допомогою відповідної насадки надзвичайно легко отримуємо необхідне дозування об'єму для наповнення туб, банок, пляшок, пластикових контейнерів в діапазоні від 10 до 200 мл. Планетарний міксер POM5. Змішуємо креми, мазі і рідини за допомогою планетарного міксера. З ним Pharmag стає супермашиною, що може безперервно видаляти будь-який матеріал, який прилипає до стінок посудини, за допомогою тефлонового скребка, форма якого точно відповідає зазору між стінками посудини. LF-150 – пристрій для наповнення та дозування. Перетворіть процес наповнення та дозування на миттєву та точну операцію за допомогою цієї насадки. Поршневий насос дозволяє динамічно та швидко регулювати об'єм дозування. Для подрібнення сухих речовин застосовується міні-кульовий млин BM0 з нержавіючої сталі. Це чудовий помічник для лабораторних досліджень та аналізу матеріалів. Призначений для подрібнення твердих і кристалічних речовин, а також для зменшення розміру твердих матеріалів і обробки суспензій. Подвійна валкова дробарка, або, як її ще називають, сухий гранулятор – це вершина якості та інновацій. Обладнання призначене саме для створення гранул. Насадка YM4 – це V-подібний блендер із нержавіючої сталі, надзвичайно ефективний та швидкий, навіть у тих випадках, коли потрібно змішувати сипучі суміші із надзвичайно низьким коефіцієнтом змішування до 1%.
Створення пелет та гранул можливе завдяки пелетизатор PLT – ваш ключ до виготовлення ідеальних пелет. Вам залишається лише приєднати пелетизатор до основного приладу, обрати потрібну швидкість та кут нахилу. Вологий гранулятор WG30. Покращуйте своє виробництво за допомогою інноваційного вологого гранулятора. Він призначений для виготовлення гранул різних розмірів із вологих порошків. Крім того, ви можете використовувати його для зменшення сухої маси або для повторної обробки відбракованих таблеток за допомогою сит із великими отворами. Зробіть своє виробництво більш ефективним та продуктивним. І на завершення. Унікальна насадка, що наносить покриття на різні типи таблеток, пелет і гранул. Насадка CP9. Процес покриття таблеток, пелет і гранул ніколи не був таким простим і ефективним, як за допомогою цієї передової насадки. Вона була спеціально розроблена для нанесення оболонок на різні види продукції. У додаток можна легко встановити інфрачервону лампу на важіль універсального редуктора для покращення сушіння таблеток. Створюйте найкращі оболонки легко та ефективно.
Уявіть собі, для моделювання розробки фармпрепаратів вам не потрібен цілий цех, достатньо лише Pharmag від ХЛР. Обладнання в наявності та готове до відвантаження. Приїжджайте в наш демозал, і я особисто продемонструю вам прилад і надам всю необхідну інформацію.